Господиня віяла пшеницю, в решето насипала з мішка. Цілий рік прийшлося потрудиться, і тепер є вправною рука. Решето, з долоні на долоню змішується набране зерно. Випадають камінці додолу, трав насіння, що разом росло. Струшує, легенько підкидає господиня зерна в решеті. Ось полову вітер забирає, зеренця ж незрілі і пусті в решеті піднялись на поверхню, а добірні й важкі на дні. Верхній шар знімається окремо, змелють корм корові чи свині, а оте, яке на хліб годиться, у мішок, в комори на роки. Цілий рік прийшлося потрудиться, то є плід господаря руки. Боже слово аналогій повне, лиш уважним та кмітливим будь. Що ж то з нами діється сьогодні? Боже слово вказує нам суть. Струшуються в решеті зернини, звершує Господь свій пересів. Ти уже на дні, християнине, чи наверх із вітром полетів?